Сьогодні в студії програми «Про важливе» комендант самооборони Майдану Тернопільщини Іван Ковалик. Пане Іване, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Цими вихідними самооборона організовувала гаражний розпродаж, таке незвичне доволі захід для Тернополя. Скільки грошей зібрали, на що збирали?
Так, справді вирішили вже урізноманітнювати способи допомоги нашим бійцям. І зараз, так би мовити, це і в тренді, це гаражні розпродажі, коли люди ті речі, які мають вдома, можуть принести, запропонувати їх пересічним тернополянам або жителям міста і за виручені кошти допомогти чимось бійцям АТО. Це ми вирішили зробити і в Тернополі, і досить вдало, можна так сказати, тому що сума зібрана є немалою, це є понад 15 тисяч гривень.
На що ви тратите гроші?
Поки ще їх на ніщо не витрачаємо, зберігаємо їх, тому що ми пообіцяли хлопцям в зоні АТО, що купимо для них тепловізор. І до цієї суми будемо ще дозбирувати кошти, і щоб все ж таки виконати свою обіцянку і передати той тепловізор, який їм є дуже потрібен. Також хочеться закликати, можливо, є підприємці або люди, які хочуть допомогти, то можна звернутися в штаб самооборони Майдану за адресою вулиця Грушевського, 1. І якщо є можливість допомогти, щоб все ж таки купити цей тепловізор, звертайтеся, ми будемо дуже вдячні.
Також ви нещодавно зініціювали ще одну акцію – це збір канцелярії та одягу для дітей-переселенців.
Ми дуже часто їздимо в зону АТО, і коли доїжджаємо безпосередньо до передової, то проїжджаємо через такі міста, як Слов'янськ, Краматорськ, Константинівка. І дуже багато переселенців в цих містах, тому що там, де зараз тривають бойові дії, безпосередньо велика частина сімей переїхали з цієї зони, але вони не їхали десь там в Київ чи ближче на Західну Україну, вони все ж таки оселилися там, недалеко від місць свого локального проживання, тому що вони мають надію повернутися назад на ті місця, де вони жили. І зараз держава в деякій мірі організувала для них школи такі от. Але є дуже багато проблем це з такими побутовими умовами цих шкіл і з самою канцелярією для дітей, і взагалі оснащенням тих шкіл. І ми вирішили зробити таку акцію, яка на мене є дуже правильною, і вона дуже добре має зблизити дітей нашої Західної України, так, з дітьми Сходу, тому що діти, які вчаться в нашій школі, можуть принести чи зошит, чи олівець, чи портфель, чи, можливо, якийсь одяг, який вони мають в своєму гардеробі і вважають, що вони можуть його віддати, або вони виросли з цього одягу. От. І ці речі ми плануємо передати тим дітям, тому що там зараз є така ситуація, що тисяча дітей взагалі нічого не мають. Тобто так сталося, що їхні будівлі були розтрощені. От, батьки були змушені переїхати і переїхали взагалі без нічого, без документів, без грошей, без одягу. І вони, от, ну, це є дуже велика проблема, от, і їм потрібно допомогти.
Самооборона дуже активно допомагає бійцям в зоні АТО. Розкажіть, в яких напрямках в основному працюєте?
Так, тобто після Майдану був такий період, коли ми думали, як самооборона має розвиватися далі. Так, поки ми думали, почалася війна. От, і самооборона, як таке утворення під час Майдану, дуже активно включилося тих подій, які є на Сході, і дуже багато наших хлопців пішли безпосередньо воювати в добровольчі батальйони, от, і в регулярні війська Збройних сил України. От, інша частина волонтерів, які стали волонтерами, інша частина людей, які, так би мовити, не мають навиків воювати, але які хочуть цим хлопцям допомогти, тому що ми разом стояли на Майдані. От, і за цей час нам вже дуже так вдалося досить позитивно розвинути свою діяльність. Зокрема, це стосується таких напрямків роботи, як це пошук спорядження, так, перш за все. Тому що в Україні, на жаль, немає тої кількості спорядження, яка потрібна для бійців і тої якості. Тому є в нас спеціальний відділ, який займається пошуком спорядження, зокрема за кордоном і на території України. Інший відділ – це є швейний цех. Тобто ми дуже дякуємо нашій діаспорі, яка є за кордоном, тому що наша діаспора передає нам дуже багато медикаментів, матеріалів, з яких можна шити одяг, так, скажімо, з цих матеріалів. І наші жіночки, які є в Тернополі, так, які мають вільний час, вони ночами, так би мовити, виконують ті замовлення, які надсилають бійці. Це шиють їм спідню білизну, шиють їм камуфляжну білизну, шиють нашоломники, тобто на шоломи, шиють розгрузки. От, навіть є такі випадки, коли бабці старенькі приходять, от, йдуть на секонд-хенди, купляють там якісь там светри, якісь таких грубих ниток, порять їх і потім вже вдома в'яжуть носки для наших бійців. От, це є швейний цех. Ще один відділ – це є відділ медичного забезпечення. Тут також варто відмітити нашу діаспору, яка дуже багато передає нам медикаментів за кордону, тих, яких, на жаль, у нас немає. Це, зокрема, такі препарати, як целух, скажімо, які дуже швидко зупиняють кров. От. Це є ще один з відділів допомоги. Наступне – це є мобільні групи, які їздять на схід, і їхнім завданням є тримати контакти з командирами безпосередньо батальйонів і доставляти допомогу безпосередньо хлопцям. Тобто не давати їх через Збройні сили зовсім як, прямо з рук в руки передавати. От. І як на мене, це є дуже важливо, тому що дуже часто ця допомога губиться. От, зважаючи на те, що є такий відділ, це допомагає безпосередньо передавати передачі з дому. Скажімо, як було з 24-ю бригадою, ми дуже часто їздили, чи в батальйон «Айдар», коли батьки формують посилку для своїх дітей, приносять їх нам, і вже ми тоді беремо на себе відповідальність цю посилку доставити безпосередньо до бійців.
От, ще один відділ, і як на мене він є дуже важливим і чи не найважливішим, це є волонтерський корпус. Тобто це є ті люди, які завжди є таким кадровим ресурсом, які готові пожертвувати і інвестувати свій час в допомогу бійцям. Вони чи то на вихідних, чи то після робочий час, чи це, скажімо, як швеї вночі, докладаються для того, щоб допомогти бійцям. І саме оця підтримка, вона будується якраз на цьому волонтерському русі. І він дуже добре в нас почав розвиватися після Майдану. Тобто люди побачили, як ми можемо впливати на розвиток державних процесів України, і зараз вони допомагають саме бійцям АТО. Тобто це є волонтерський корпус. Ну і, напевне, все по цих напрямках роботи, які у нас є в самообороні.
Їх багато.
Так.
Чого найбільше зараз потребують хлопці в АТО?
Ну, тобто зараз ми вирішили, так би мовити, пристосовуватися до тих погодних умов, які є. Перш за все, це їм потрібен теплий одяг. Скажімо, от поляки нам недавно, наші українці з Польщі передали нам 500 квадратних метрів термотканини. Тобто з цих 500 квадратних метрів термотканини ми пошиємо термобілизну, яка відштовхує, ну, піт людини назовні, тобто так, щоб, ну, дуже зменшується ймовірність застудитися. Також за кордону нам передають багато флісу. Фліс – це така тепла тканина, яка дуже добре зігріває тіло. Тобто ми зараз намагаємося їм допомогти в першу чергу тим, щоб наші хлопці не хворіли, тому що захворіти зараз на Сході – це є дуже велика проблема, тому що дуже складно вилікуватись. І там такі погодні умови на Сході, які трохи відрізняються від наших, тому що там дуже різкий перепад температури. У нас же він дуже сильно відчувається, коли вдень одна температура, а ввечері вже взагалі дуже холодно, а на Сході це ще більше відчувається. Тому теплий одяг – це перш за все. От, також вже на сьогоднішній момент, так як переважна більшість бійців вже мають бронежилети, основне наше завдання, яке ми зараз для себе, так би мовити, вирішили, одне з основних – це забезпечити ще також бійців такими новітніми засобами ведення війни. Це є такі різні коліматорні приціли, пристрої нічного бачення, ті самі тепловізори, от, і такі різні речі, навіть ті самі машини, оскільки вже дуже багато техніки є розбитої, а отакі позашляховики, які мають там, які нормально їздять по полях, їм дуже потрібні, тому що ми були зіткнулися з такою проблемою, що ми їдемо і бачимо, везуть пораненого на БТРі 70 кілометрів везуть в госпіталь. Тобто це є дуже велика проблема, коли на цьому БТРі, поки його довезуть, невідомо, чи він доїде, тому що там БТР їде з швидкістю 60 км в годину, а на таких легкових машинах це можна швидше зробити, тому вирішили ще допомагати цими машинами. Те, ще, що дуже важливо, це морально-психологічний стан бійців. Тому що були такі випадки, скажімо, ми приїхали в 51-шу бригаду, коли хлопці цілий тиждень обстрілювали з градів. І вони цілий цей тиждень вони жили в таких норах, бліндажах, які це вириті такі тунелі, зверху які накриті так колодами такими, і такими бетонними плитами. От. І їхній морально-психологічний стан був настільки важкий і складний, що з ними було дуже важко говорити. Через те ми дуже часто залучаємо до наших поїздок отців. Скажімо, у нас є такий отець Іван Гуня, це наш капелан самооборони Майдану, який кожного тижня мінімум одну поїздку має на схід. Фактично, він постійно, фактично зараз цей час, він проводить на сході, де спілкується з бійцями. Тому що оцей обстріл важкою артилерією, зокрема градами, він дуже сильно нищить психіку людини. Ну, скажімо, ми як перший раз почули, як стріляє град, коли їздили в Лисичанськ до 24-ї бригади, то ми вийшли з машини, і коли відчули другий вистріл, після першого вийшли з машини, то наш водій просто-напросто впав на коліна, тобто аж ноги не тримає, настільки це жахливий звук. А хлопці, вони коли їх обстрілюють градами, ну, це дуже велика проблема, і таки їм потрібно надавати всіляку психологічну допомогу. Скажімо, зараз вже нам зголосилися такі канадські військові психологи, от, де наша діаспора посприяла, які готові приїхати сюди і з цими хлопцями, так би мовити, інтегровувати тих, хто повертається до мирного життя, тому що, ну, їм дуже складно повертатися після війни до мирного життя.
Ви трошки згадали про Майдан, так само тоді організувалася самооборона.
Так, так.
Якщо говорити про те, чим вона займається тепер і чим вона займалась тоді, і якою була організація тоді, якою зараз проаналізуйте.
Тобто самооборона Майдану виникла після того, як побили студентів 30 листопада. Тому що ми, і це те середовище, яке було зібране з різних громадських організацій, це є Молодіжний націоналістичний конгрес, це є організація «Спадщина», яку свого часу очолював Андрій Парубій, це є «Пласт», Спілка української молоді. От такі організації, вони зібралися і думали, як ми маємо діяти в подальшому. Тому що зрозуміло, що ті беркутівці, які є на Майдані, вони не будуть просто-напросто стояти як стіна, і свого часу будуть наставати моменти, коли вони будуть йти в наступ. І одразу в нас виникла така думка, що Майдан потрібно захищати. І спочатку була думка про створення такої, так би мовити, народної поліції, яка би захищала людей на Майдані від беркутівців, і з іншого боку, вона би дивилася за тим, щоб на Майдані все було в межах закону, тобто, щоб там не було різного мародерства і таких різних речей. От, але все ж таки пізніше виникла ідея, що хай це буде вже самооборона Майдану. От, на Майдані наше основне завдання було це захищати мирних протестувальників, які приходять на Майдан, висловлюють свою думку, але які є неорганізовані, які не можуть надати організовану відсіч. Це дуже було добре видно. Ну, 30 листопада це ще так собі, тому що там було дуже мало протестувальників, але, скажімо, 11 грудня на Банковій, коли Беркут, так би мовити, з адміністрації президента вибіг, і люди почали масово втікати, падати, і Беркут просто-напросто дуже сильно бив людей. Це ми побачили. І вже після того, як сформувалися такі організовані групи, В тому числі самооборона Майдану, коли можна проаналізувати, як це впливало на розвиток подій, коли 19 січня, коли почалися біля стадіону «Динамо» ці, так би мовити, сутички, коли Беркут вибіг і почав бігти на людей, коли стали там 4 сотні самооборони Майдану, просто стояли, і Беркут зупинився. Тобто він далі не біг, він побачив, що організована сила стоїть, він зупинився, закріпився на своїх позиціях і все. І таким чином вдалося досягти того, що люди не були побиті, не були закинуті автозаки, і над ними потім не чинився оцей самосуд, так би мовити, режиму Януковича. От таким було наше основне завдання. От, і ми почали думати, що маємо робити далі, але ті процеси, які почалися в Україні, нам, так би мовити, нас...
Внесли свої корективи, так?
Так. Тобто ми почали допомагати бійцям з числа самооборонівців, які лишилися після втечі Януковича в Києві, які там слідкували за порядком в Києві, щоб не було мародерств. Було сформовано 3 батальйони Національної гвардії, якими командував покійний генерал-майор Кульчицький, який загинув разом з деякими хлопцями самооборони. Наші хлопці створили батальйон «Айдар» в Луганську, це, так мовити, Луганська самооборона. От інший момент – це те, що самооборона Майдану має також і дивитися за тим, щоб ті цінності, породжені на Майдані, щоб їх можна було застосувати до практичного життя. Так? Тому що ми не стояли проти того, щоб тільки за те, щоб Янукович втік. Ми хотіли, щоб в нас було справедливе суспільство, щоб в нас не було корупції, щоб в нас чиновники працювали на благо народу, а не на благо якихось там кланів, груп і тому подібне. Щоб в нас судова система, яка до цього часу зовсім не помінялася, щоб вона захищала людей, тобто, а не те, щоб там виконувала чиїсь замовлення. Щоб прокуратура чесно працювала, щоб міліція чесно працювала. Тобто це є ще цілий ряд завдань, які перед нами є, тобто їх потрібно виконувати. Так? І ми це бачимо і будемо робити все. Але оця агресія Росії, вона, так би мовити, дуже сильно відірвала на увагу взагалі всіх майданівських структур, які народилися на Майдані, від того, що потрібно наводити порядок тут. Я вважаю, що це також є один із прорахунок путінської Кремля, так, і самого Путіна, для того, щоб та енергія, яка була створена на Майдані, щоб її сублімувати на Сході. Тому що для Путіна це є неприйнятно, коли тут він не може собі уявити, як тут не буде хабарів, як тут будуть чесні політики, яких не можна підкупити, як тут кожен буде розуміти своє місце, що він працює на благо своєї країни, а не на благо там своєї кишені.
Нещодавно ви отримали особливу відзнаку, так? Вас нагородив голова Служби безпеки України.
Так, тобто ми дуже часто, коли їздили на Схід, то ми це робили з координації зі службою. Так? Тобто ми завжди повідомляли, куди ми їдемо, вони нам інколи допомагали, навіть надавали нам таку охорону специфічну. От ми також допомагаємо і працівникам Служби безпеки, тому що вони зараз також є на Сході. От, і для мене було дуже приємною несподіванкою, коли мене запросив наш обласний керівник Служби безпеки Іван Володимирович Юлик І там була служба така в капличці на території Служби безпеки нашої обласної. І він передав мені там нагороду від Валентина Наливайченка за цю допомогу, яку ми здійснюємо в допомозі бійцям на Сході. Ну, звісно, це не є моя особиста нагорода, так? От, але це є нагорода всіх тих волонтерів, які працюють в Тернополі, і вона була відмічена Службою безпеки України. Ну, безперечно, це є дуже приємно.
Ви вирішили йти на вибори. Коли і чому?
Так, таке рішення вже є, тобто, остаточно прийнятим, тому що як це взагалі ситуація вона постала, то на Майдані, коли так, ми робили такі наради сотників, вони були постійно. От, і Андрій Парубій завжди нам говорив, що от зараз нашим завданням є вигнати Януковича. Але це не є остаточним нашим завданням. Нам потрібно створити вже таку владу, яка не мала би йти тими дорогами, якими йшов Янукович. От. І найкращим методом люстрації, на мою думку, я вважаю, в владу мають зайти нові люди, нові обличчя, люди, які були народжені Майданом, які пройшли гарт Майдану, які зараз себе активно проявили допомозі бійцям АТО. Було би добре, якщо б їх люди побачили десь там і підтримали. Відповідно, ми таке рішення прийняли і що по місті Тернополі, тобто, коли в Києві була нарада, було прийнято рішення, що самооборона Майдану як організована структура війде в партію Народний фронт. От. І по місті Тернополі мене підтримали Андрій Парубій і Народний фронт. Я їм дуже вдячний за цю підтримку. От. Надіємося, що ту роботу, яку ми робимо, яку ми ведемо, тернополянам буде оцінена на належне. Але будемо бачити.
Як оцінюєте свої шанси? На вашому окрузі йдуть дуже відомі політики, які мають дуже великі ресурси.
Ну, тобто, свої шанси, ну, мені важко оцінювати, так, тому що я покладаюся в тій ситуації, яка є зараз в Україні, на мудрість людей. Так? Тому що були певні вимоги, які були на Майдані, ми говорили про очищення влади, так, про прихід до влади нових людей. От. Але звісно, що вибір, він лежить за кожною людиною. Тобто кожна людина має зважити, хто має бути в парламенті, і має це свою думку в день голосування показати. От, звісно, що я підтримую думку будь-якого виборця, так? За кого би не голосували. Основне тут привести нам зробити такий парламент, який би зміг виконати то замовлення, яке було сформоване на Майдані, тими мільйонами українців, які пішли боротися за Україну, які не просто стояли, а які навіть йшли під кулі і гинули. Тобто це ціла Небесна Сотня, і купа загиблих на Сході. От. І, як на мене, в Україні починає народжуватися громадянське суспільство. А громадянське суспільство ні в якому разі не поведеться на гроші, воно не поведеться на партійний бренд, тому що я особисто, ну, не підтримую жодну партію. Тобто і І це готовий говорити, і тому що на Майдані були різні партії, так? Але в жодної з тих партій ми не бачили тієї, яка готова нас повести. Там були політичні проекти. Як на мене, кожна людина має оцінювати конкретну людину, не партію, а от за кого вона голосує, конкретну людину. Через те ми дуже довго боролися за те, що партійні списки були відкриті. Тому що кожна людина має віддавати свій голос, перше, за партію, а друге – це за конкретну людину. Вона має бачити в списку і дивитися, кого вона там підтримує.
В якої потім і запитатися, що вона для цього зробила.
Так. Тому що списки закриті. Ну, ми зараз проголосуємо, потім до влади туди поналазить дуже багато людей, яких просто-напросто підуть, їх куплять, і вони будуть виконувати чиїсь там політичну волю. Як на мене, кожна людина має дуже добре зважити свій вибір, подумати і все ж таки його зробити. Але розуміти про те, що це є дуже важливий крок, тому що зараз є дуже складний період для України. І якщо парламент, він, не дай Бог, буде, десь там будуть люди, які можуть десь завуальовано виконувати вказівки Кремля, то це є неприпустимо. Тобто ми мусимо зробити все, щоб цей парламент був українським.
Як поставились ваші рідні, дружина, батьки до того, що ви вирішили йти в велику політику?
Мої рідні поставилися нормально, адекватно, тому що вони розуміють, що зараз для того, щоб щось змінити в Україні, треба це активно робити. Тобто ми не маємо бути пасивними спостерігачами того, як якісь там олігархи, там, які своїми грошовими мішками йдуть на вибори і медійно там кидаючи мільйони гривень в ті медіа, в газети, в білборди, в гречку, яку дають людям на виборах. І потім приходять до влади, а люди потім дивляться в той телевізор і розуміють, що до влади пішли одні й ті самі. Тобто вже потрібно щось зміняти. Нам вже третій Майдан не потрібен, тому що хто знає, якою ціною він обійдеться. Як на мене, це Небесна Сотня, яка є зараз, ми перед нею маємо моральне зобов'язання. Так? Ми перед нею маємо моральне зобов'язання для того, щоб ті цінності, за які вони померли, щоб все ж таки їх впровадити в життя. Їм це потрібно. І нам також.
Я вам дуже дякую за розмову. Нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення.